Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Гаврилко Уляна.
Яку команду представляєте?
Підгірська гімназія, Бистриця.
Бистриця, команда Бистриця. Як вам ця гра?
Програли, але ще три команди попереду, так що є ще шанс.
Є ще шанс. Кого б ви відмітили в своїй команді, хто найкраще?
Всі гарно грали, я всіми задоволена.
Командний.
Так, всі молодці.
Що треба проявити, на вашу думку, щоб виграти?
Лідерські якості і не боятися, головне не переживати. Все.
Ясно. Як суддівство? Чи маєте якісь претензії до суддів?
Ні, ніяких. Уляна Гаврилко.
Дякую, гарно вам за інтерв'ю.
Дякую, дякую.
Я Махно Вероніка Дмитрівна, представляю Тлумацький ліцей номер 1 Тлумацької громади.
Ясно. Як ваша перемога? Легка, важка?
Сьогоднішня перемога у нас є доволі легкою. Перша партія у нас була дуже легкою, а на другій ми так трошки постаралися і виграли. Змагалася вся команда, ми як є одна велика сім'я, одне ціле, ми один одного підтримуємо, ми всі дуже гарно. Коли ми всі збираємося докупи, ми кричимо «Хто ми? Тлумач!», а якщо ми на грі, ми підтримуємо наших ігроків, які стоять на подачі, у нас є дуже багато різних кричалок, і ми їх підтримуємо.
Добре, а для підбадьорення команди суперника, що ви їм побажали? Що їм треба вдосконалити, на ваш погляд?
Їм треба, мені здається, більше тренуватися, на тренування ходити. Вони доволі гарно грають, але все одно трішки треба підтягнутися.
Махно Вероніка, дякуємо за інтерв'ю. Добрий день. У нас сьогодні третій етап.
Горбуль Вікторія Володимирівна.
Як вам гра? Скажіть, які враження?
Нам сподобалось. Команда була дуже крута.
Які ставили ви собі завдання, коли як їхали сюди на цей фінальний етап?
Перемогти Тлумач.
Перемогти Тлумач. Добрий день.
Баран Тетяна Романівна.
Представляєте яку команду?
Яківську гімназію.
Ви грали з галицькою командою Галицького ліцею. Скажіть, що не вдалося? Чому така прикра поразка?
Та я в кого емоції. Ну, в принципі, все добре.
Яке завдання, якщо ви їхали сюди, яке ставили ви собі завдання?
Взяти хоча б друге-третє місце.
Друге-третє місце, так? Ясно. Дякую, гарно за інтерв'ю.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.